Слава Ісусу Христу! Сьогодні через що так багато хаосу, що так сьогодні начебто багато віруючих, але в чому проблема? Проблема у тому, що як в Авраама, він був отець віруючих, що були діти, був Ізмаїл і був Ісаак, який е, був обітований, народжений за духом. Е, так ось, е, це дитина обітниці, а та дитина, вона просто була від раби за тілом. І сьогодні є віруючі та християни, що які є від раби, і є від вільної. І ті, що від раби, вони живуть за тілом, а ті, які від вільної, вони живуть за духом. І саме Ісус каже в Євангелії від Івана, в восьмій главі, там, що багато увірували в мене, але коли пізнаєте істину, то будете вільні. Вони кажуть, та ми вільні. А Ісус каже, та ні, ви є раби гріха, але раб, він не перебуває в домі Божому вічно. Вам потрібно звільнитися. А звільнити вас зможе лише Христос. Е, якщо гріх прийде, а Христос прийде. Е, і так само і діти Авраама е, мали цю дилему, що робити, що було сказано від Бога. Вижене рабу та сина її, і тому е, він буде, е, бо тому що він не буде спадкоємцем і сином вільної. Амінь. Підписуйтеся на наш телеграм-канал Салтаненко в телеграмі для того, щоб не пропускати нових відео. Всіх вас благословляю.